Всім привіт! І я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде дуже продуктивне відео. Бо нещодавно на американському ютубі я побачила відео, де люди вводять 10 корисних звичок протягом всього тижня. Я вирішила теж це повторити протягом одного дня. Ну, бо протягом всього тижня це буде важко мені у плані зйомки. Мета цього відео показати, як легко у вигляді гри, челенджу можна вести своє життя в корисні звички, які будуть допомагати вам протягом всього життя. І як це можна робити без правил і заборон. Тому я рада вітати вас і let's go! До речі, нещодавно побачила отакі, як печиво таке, з фундуком та арахісом без цукру. До речі, дуже смачне. Нещодавно я прочитала книгу Джеймса Кліра Atomic Habits, тобто «Атомні звички». Я читала в оригіналі, тобто на англійській мові. Там дуже круте порівняння, що звички, вони порівнюються з атомами, тобто атоми – це маленькі частинки. І оці звички, вони теж як маленькі частинки нашого життя. Але ці маленькі частинки, на них будується це як фундамент. Вони вкладаються в фундамент нашого життя. Взагалі, прокидатись для мене рано вранці – це найкраще, що придумало людство. Але мені ніколи не вистачає навіть оцих 3 годин, наприклад, там до уроків в мене 6 ранку. Мені завжди, тобто ніколи їх майже не вистачає. Але прокидатися о 5 ранку я не можу. Як я б не любила, але о 5 ранку ні.
Це, можливо, доробити якісь завдання, уроки, щоб не сидіти ввечері, бо я ненавиджу робити уроки ввечері. У мене просто голова, вона не думає ввечері так продуктивно, як думає вранці. Тому я дороблю якісь завдання вранці. Нещодавно мені подарували неймовірно гарну картину по номерам. Це отаку. До речі, подарували мені її в п'ятницю, і це вже я розмалювала за 3 дні. Це ніби Венеція, але дуже гарно, дуже красиво. І сама картина, і те, що на картині зображено. Але, як ви бачите, тут є ще місця, що домальовувати. Я б сказала, навіть багато що домальовувати. Але зараз я буду ще трошечки малювати, доки є час.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one.
Зараз в мене вже буде уроки, тому повернуся пізніше. У мене вже закінчилися перші уроки, зараз велика перерва, можна поприбирати, тому я цим і займуся. Звісно, велике прибирання мені робити не треба, в мене тут, в принципі, все окей. Але таке поверхневе, бо в мене живе папуга, яка постійно щось так кидає. Там лист гошки.
All I'm saying.
Слава Господу, я поприбирала. Зараз десь півгодини я прибирала, але мені дуже подобається результат, дуже чисто, дуже гарно, тому воно того варто було. Є ще час, і я хочу повчити іспанську. Так. Відкриття. Я почала вчити іспанську з нуля, повністю сама я вирішила, поставила собі ціль 15 хвилин в день займатися іспанською. І неначе 15 хвилин це дуже мало, ну просто уявіть, що на добу 24 години. І ви займаєтесь 15 хвилин, але кожен день ці 15 хвилин вам дають неймовірно великий результат, який вже відчувається, наприклад. Я вже відчуваю якийсь прогрес в іспанській. Тому мій рекомендаціон – вчіть мови і приділяйте 15 хвилин вашій улюбленій справі, яка зробить вас розумнішими. Ну, а ми поїхали.